Вітаю, дорогі друзі, мир вам, брати та сестри. Я щиро дякую Господу за усіх вас. Я дякую вам за те, що молитесь, підтримуєте, за те, що берете участь і допомагаєте в служінні благовістя, щоб Слово Боже поширювалось. Я прошу вас і надалі моліться, будь ласка. Ви потрібні Господу, ви потрібні мені, мені потрібна ваша допомога, ваші молитви. А також, якщо ви маєте бажання стати учасником служіння благовістя фінансово, прошу вас, в моєму профілі є реквізити для того, щоб Слово Боже поширювалося, щоб я міг вільно ходити і проповідати Євангеліє. До цього часу я мав можливість ходити, не турбуючись про те, що їсти, що зодягнутися, як Господь обіцяв, так воно і було, і є, і вірю, буде і надалі. Але зараз я також потребую вашої допомоги. Господь нашими руками робить добрі справи. Господь через наші уста Словом Своїм говорить до сердець людських. Тому я прошу вас допомоги, підтримки, молитви і також ресурсами. В моєму профілі ви можете побачити реквізити. Ми щодня ходимо на служіння благовістя по автобусам, по тролейбусам, на вулицях і ще в різних місцях, в яких, можливо, відео немає. Я щиро дякую ще раз і ще раз усім. Нехай Господь благословить і прославиться. Слава йому навіки. Амінь.